Вітаю вас, пані Галино.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про нові функції органів Пенсійного фонду уже з двадцять третього року.
З першого січня дві тисячі двадцять третього року набули, набула нова редакція закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Даним законом передбачено, що з січня цього року функції виплат, страхових виплат передали вже органам Пенсійного фонду України. Тобто такі виплати, як допомога по тимчасовій непрацездатності, це в нас ті самі лікарняні, допомога по вагітності пологах, це ті самі декретні, допомога на поховання застрахованим особам і особам, які померли внаслідок нещасного випадку або професійного захворювання, одноразові такі страхові виплати від нещасного випадку і також щомісячні страхові виплати, вони всі перейшли до функцій органів пенсійного фонду. Тобто всі ці виплати виплачує вже з першого січня дві тисячі двадцять третього року Пенсійний фонд. Що таке основне, я би хотіла сказати для роботодавців, найбільше зараз звертаються, оце вже другий тиждень, роботодавці щодо подання заяви розрахунку по лікарняних. Раніше такі заяви розрахунки подавалися до Фонду соціального страхування з усіма необхідними документами. Це можна було паперово здати, також через електронні комунікації. В нас в пенсійному фонді всі страхувальники, роботодавці, тобто юридичні особи, зобов'язані зареєструватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України для того, щоб цю заявку розрахунок подати. Ну, в крайньому, якщо вже бувають такі випадки, що цей наш веб-портал, бувають випадки, не працює, можуть бути якісь ремонтні роботи, то тоді може роботодавець до нас все, будь-який сервісний центр Пенсійного фонду надати паперові документи, тоді ми тут зареєструємо особисто ці, ці документи. Крім того, ще є такі, як фізичні особи-підприємці, які е, можуть також надати нам паперові документи, ми їх також зареєструємо, оці заяви розрахунки. Багато звертаються зараз особи-підприємці, які збираються в декретну відпустку, жінки. Ми їм стараємося допомогти, бо їм важко, вони ну, не, не можуть ще наразі, вони вже збираються от-от родити, тому ми документи ці приймаємо, вже кілька, кілька людей до нас зверталися, що ми реєстрували оці заяви розрахунки. Що конкретно змінилося? Особливо таких змін не відбулося. Як і було, роботодавець сам заповняє цю заяву розрахунок, сам розраховує, ми можемо надати якусь консультацію, додає, вказує всі необхідні документи, які там потрібно заповнити в графах у цьому на веб-порталі. І воно, якщо все, всі графи заповнені, все нормально, людина опрацювала, значить воно Подається в електронно, і тоді роботодавець слідкує сам за цим, за цією заявкою. Якщо все графи заповнені, всі документи підвантажені, роботодавець побачить, що буде зазначено, що кошти перераховані. Якщо чогось буде бракувати, чогось буде недоставати, йому назад повернеться ця заява розрахунок і будуть коментарі, в яких буде зазначено, що, в чому роботодавець помилився. Це основні такі, найбільше, з чим звертаються люди. Оці страхові виплати щодо нещасного випадків на виробництві або професійного захворювання, ну наразі, Богу дякувати, в нас таких ще в районі не було, але для загального такого поняття, щоб роботодавець знав, також будуть, ми будемо приймати такі заявки на реєстрацію таких одноразових виплат для сім'ї або для кожного члену сім'ї і щомісячні такі страхові виплати.
Щодо пенсій.
Ну, щодо пенсії. В цьому році, в дві тисячі двадцять третьому році, наш уряд наразі не планує збільшувати прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, тобто самі пенсії, ті, що вже призначені, скоріш за все, підніматися не будуть. У зв'язку з воєнним, з воєнним станом прожитковий мінімум державним бюджетом не передбачено на збільшення. Щодо нового призначення, в цьому році, ми це вже з дві тисячі двадцять дві тисячі, перепрошую, вісімнадцятого року, в нас кожного року для призначення пенсії за віком людина має набувати кожного року на рік більше стажу. Тобто зараз у дві тисячі двадцять третьому році особа, яка звертається за призначенням пенсії за віком шістдесят років, повинна мати тридцять років стажу. Якщо тридцять вона не має, а має від двадцяти до тридцяти, вона має право в шістдесят три роки. Якщо має до двадцяти, то від п'ятнадцяти до двадцяти, то вона має право на, на призначення пенсії в шістдесят п'ять років. Якщо людина не набуває в нас права на пенсію в шістдесят, вона може звернутися за соціальною допомогою в органи соціального захисту. Там така допомога призначається в залежності від доходу сім'ї, тобто береться до уваги члени сім'ї, якщо по доходах виходить, буде призначена е, така допомога. Тобто це свідчить знову ж про те, що люди повинні працювати офіційно, зарплата, що була офіційна, а не в конвертах. Оце один зараз найбільша в нас недолік, особливо для молоді, яка працює неофіційно. Багато приходять людей, які одержують інвалідність зараз. Ви знаєте, воєнний стан, багато надають інвалідності також нашим захисникам. Важко їм призначити пенсію, оскільки немає також страхового стажу. І от пенсії також велика проблема в призначенні пенсії.
Розкажіть, будь ласка, ще про призначення субсидій.
Органи пенсійного фонду з дві тисячі двадцять другого року, з першого жовтня, перебрали виплату субсидій і пільг. З жовтня вже місяцями пенсійний фонд виплачував субсидії, але призначалися вони ще в органах соціального захисту. З першого грудня ми вже пенсійний фонд приймає документи на призначення субсидій і пільг. Люди багато звертаються, Що би я хотіла наголосити на чому такому основному, що ті люди, які проживають в сільській місцевості, вони не обов'язково мусять їздити сюди в Золочі, подавати документи в Золочі. Вони можуть звернутися до старости. Староста вже знає, які документи треба підготувати, зібрати. Вони передають або нас сюди в, в орган пенсійного фонду, або в, чи в Поморянську О Т Г, чи в нас Золочівський ЦНАП. І ці органи вони передають нам реєстром документи. Тобто особисто людина не зобов'язана звертатися. Бажано тільки хіба тільки місто Золочів для того, щоб тут не нагромаджувати черг. Порядок не змінився. Як було раніше подання заяви і декларації, де в декларації особа повинна зазначити всі необхідні дані членів сім'ї, їхні доходи, чи, можливо, склалися такі обставини, що людина якісь придбала товар, чи машину, чи будинок, повинно також зазначатися. Якщо ці, ну, ну, будинок чи машина вартість більше п'ятдесяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тоді субсидія такій людині не належиться. Але придбання це береться до уваги, якщо воно було здійснено, наприклад, людина подає документи в грудні, а покупка була здійснена, наприклад, в листопаді. Ми беремо доходи, коли людина звертається в грудні за попередніх півроку. Тобто тоді ця покупка не буде братися до уваги, значить субсидія не належиться. Багато ще зверталися на рахунок того, оскільки вони в жовтні право мала людина на субсидію, але документи подала пізніше. Тобто ті люди, які подали документи до п'ятнадцятого грудня, в них субсидія нараховувалася з першого жовтня. Якщо субсидія нараховується з першого жовтня, доходи бралися зі січня по червень. Якщо, відповідно, покупка була в листопаді, тобто людина належиться субсидія, оскільки доходи беруться за перше півріччя. Ті особи, які вже звернулися після п'ятнадцятого грудня, вже субсидія була призначена там чи з першого грудня, якщо вже в січні, значить з першого січня, тобто назад вже не верталися з, з грудня, тобто людина мала право тільки з того місяця, коли звернулася. Ну, так само пільги, це пільги в нас зараз багатодітні сім'ї, зараз багато учасників бойових дій, ми також вони поновлюють документи, там чи інвалідність таким особам надали, вони вже рахуються як інваліди війни. Люди, які тут звертаються, ми надаємо перелік документів, консультації, чи вони мають право на, на ці пільги, чи мають право на субсидію. У нас прийнята особа з органу соціального захисту, тобто людина підготовлена, знає порядок прийняття і подання документів. Звертаються громадяни, хочуть знати таке питання, скільки, ну, які, чи можна їм використовувати всю субсидію, чи можна не всю не оплачувати у той розмір, який їм нараховується на рахунок. Громадяни, які використовують субсидію, вони мають право стільки заплатити, скільки вони Використали газу, світла, води. Якщо людина зекономила, ці кошти залишаються для людини, тобто вона готівку може використати в свою користь. Субсидія розраховується від доходу всіх членів сім'ї. Якщо членів сім'ї четверо, п'ятеро, чим більше в них доходи не є суттєво великі, особливо це стосується пенсіонерів, громадян, які мають, живуть на мінімальну заробітну плату, в них відповідно доходи не є високі. А субсидія може бути більша, тому люди, вони економлять, відповідно кошти залишаються в них на рахунках, вони навіть можуть, оскільки зараз зимовий період, у нас не дуже холодно, нема морозів, відповідно люди менше використовують газу, ці кошти залишаються, ніхто в людини ці кошти не, не зобов'язує повернути, тобто ті кошти в неї залишаються. На, вони не прив'язуються, сума субсидій не прив'язується до наступного року, тобто якщо людина зекономила кошти, це на то не впливає. Тут йде тільки розрахунок від, від сукупного доходу сім'ї.
А що побажаєте нашим глядачам?
Побажаю, щоб всі ми зараз жили тільки в спокійному, в спокійній державі, в мирній державі, щоб у нас якнайскоріше наступила перемога. Звичайно, бажаємо, щоб всі були здорові, побільше мали доходу, щоб зарплата в нас зростала, незважаючи на всі наші м, такі не, неприємні ситуації, які в нас зараз в державі є. Всього найкращого вам також, щоб ви були здорові. Всього найкращого.
Дякую.